Знову за парту. У компанії «Ferrexpo» відкрили школу діловодів. У ній розширити свої професійні знання й навички забажали понад 50 фахівців, які на гірничо-збагачувальних комбінатах «Ferrexpo» обіймають посади діловодів й операторів з обробки інформації.
Сьогодні ми робимо відкриття школи, презентацію, знайомимо наших учнів з тим, що вони будуть вивчати. Школа буде тривати десь місяць, 72 години ми розрахували на всі ці навчальні модулі. Буде складатися із 6 модулів. 3 з них – це суто про діловодство, один модуль про IT-грамотність, ще 2 про м'які навички, про особистісний розвиток.
Викладачі школи діловодів «Ferrexpo» – це провідні спеціалісти самої компанії. Вони ділитимуться професійним досвідом, набутим у практиці під час багаторічної роботи на Полтавському, Єристівському й Біланівському гірничо-збагачувальних комбінатах. Серед тих, хто зацікавився корпоративним навчанням, операторка з обробки інформації спеціального департаменту служби соціального сервісу компанії «Ferrexpo» Лілія Піщана. На цій посаді всього кілька років. До цього часу у іншому закладі понад 10 років обіймала посаду головного бухгалтера. Навчаючись у школі діловодів «Ferrexpo», жадає поглибити знання у таких галузях.
Хотілося б більше знань в ІТ. Я робила в кадрах і як такової, ну, внесення документації і якісь небагато я документації вносила в ІТ. Хотілося б трошки ширше. Ну, в області етики хотілося б знання отримати, емоційного інтелекту.
Оператор з обробки цифрової інформації Ілля Мормоль також залюбки відгукнувся на пропозицію пройти навчання у школі діловодів, адже працює в службі внутрішньої логістики та відчуває велику відповідальність за результати своєї роботи. І навіть маючи за плечима вже майже 7 років досвіду, прагне до поглиблення професійних знань.
Працюють люди, які є матеріально відповідальні. І для того, щоб, якщо на складі створюється бригада матеріально відповідальних людей, їм же ж потрібно укласти договір про матеріальну відповідальність. Я з цим допомагаю.
Найцікавіше для себе пан Ілля вбачає також у модулі про IT-грамотність.
Більше не вистачає це, мабуть, більш поглибленого знання таких програм, як Word, Excel. Бо коли потрібно швидко зробити якийсь документ і немає часу на те, щоб довго його там набирати, треба це робити швидко. І чим швидше, тим краще буде.
Знання людині, що крила пташині. Про це точно знають у «Ferrexpo» і продовжують створювати простір для навчання багатотисячного колективу.